Підключіть програмний РРО. Для того, щоб е, ваша комунікація з касовою дисципліною була максимально простою. Розуміємо, що це не найприємніша історія, да? Там дуже багато ми стикаємось з тим, що там потрібно фіскальний чек там відправити, там додати гостю. Це така складна штука, але разом з програмним ПРРО ви зможете зробити це простіше. По-перше, вам не потрібно купувати додаткове обладнання, ви зможете налаштувати все онлайн, усі там якісь зміни, які відбуваються, вони відбуваються онлайн. І ваш бариста не думає, або там ваш офіціант, касир не думає про те, що йому потрібно там обов'язково а, дати чек, додати якісь позиції, якісь позиції видалити, щоб вони не пішли, не дай Боже, на ФОП, той, який не потрібно пробивати через той ФОП. Це просто дуже складна історія. Воно налаштовується все під капотом, і а, ваш касир просто пробиває замовлення, і вже всередині система обліку відправляє правильні позиції на правильні ФОПи, друкує фіскальний чек, або ви відправляєте його смс-повідомленням і не думаєте, ваш касир не думає про те, що там щось він зробив правильно або неправильно. Дайте йому трошечки вільного життя. Да? Подумайте про ваших співробітників, як говорить Оля, нехай вони отримають задоволення від того, що е, працюють в вашій компанії.